Доброго дня, малята! Сьогодні наш друг, ведмедик Мишко Розумник, запрошує нас у чарівну подорож до країни безпеки. Хочете дізнатися, що там є? Тож вирушаємо. Ми бачимо першу зупинку – замок чистих ручок. Тут мешкають мікроби-злюки. Подивіться. Вони роблять нас хворими. Щоб їх прогнати, треба правильно мити ручки. Ви знаєте, як правильно мити руки? Спочатку потрібно відкрити кран. До рук узяти мило. Потім зробити пінну хмару, тобто намилити ручки до появи піни. Потім змити мило. Так всі мікроби утечуть. А потім витерти ручки рушничком. Молодці, малята! Тепер наші ручки будуть чистими. Тож вирушаємо далі. Ми бачимо другу зупинку. На цій зупинці Мишко Розумник показує предмети, яких не можна чіпати без дозволу дорослих. Ой-ой-ой, це місто небезпечних предметів. Тут є предмети, які можуть нас поранити. Давайте подивимося, що це. Це іграшкові ножиці. Цими ножицями можна порізатись. Користуватися ними тільки з дорослими потрібно. Це, дітки, сірники. Сірники можуть наробити великого вогню. Гратися з ними не можна ніколи, запам'ятайте це. А зараз ми бачимо ліки та пігулки. Це, дітки, не іграшки, не цукерки. Їх дає мама або лікар, коли дитина захворіла. Самостійно чіпати їх не потрібно. Рушаймо далі. Ми бачимо третю зупинку. Галявину незнайомців. До нас може підійти хтось, кого ми не знаємо, і запропонувати іграшку або цукерку. Що нам робити? Вірно, потрібно сказати «Ні, дякую» і швидко побігти до своїх батьків. З незнайомцями нікуди ходити не потрібно. Молодці, дітки!
Тепер ви знаєте, як бути у безпеці. Що потрібно мити ручки, щоб бути здоровими, не чіпати небезпечні предмети та не розмовляти і нікуди не ходити з незнайомцями. Нам час повертатися додому. До наступної зустрічі, друзі!